У романі «Мастер і Маргарита» є автором показана серйозна одна обставина. Мастер или писатель, масон, пише перший том про Христа, хоч якого попридумовував, а другий том написав, но поняв, що ото ужас, і спалив. І вдруг сатана йому являється і каже: рукописи не горять. То, що ти написав, зафіксовано на небі. Нікуди ти не дінешся. І ми сьогодні кажемо і тим інтернетним угрозчикам: рукописи не горять. Все записано у Бога, не лише у спецслужбах, у базі даних, а і у Господа записано все, що ти сказав. А ти майстрашне, що ще й записав, коли твою думку ніхто не видів, то одно. Коли ти напився у своїй коморі, ніхто не видів, то одно. А коли ти напився публічно, коли ти написав публічно і твою ложь прочитали тисячі, то верний признак приговор собі для пекла. Ми завжди просили наших людей, будьте осторожні. Слава Богу, ми провірили по всій нашій Україні, нігде ми не знайшли, щоб православні християни канонічної церкви жалувалися на уніатів, на їх проповідь, це на католиків, це на ПЦУ, ні одного случая. Почому? Невже такі в них проповіді добрі і файні? Ні. Такі там у них заклики бити нас, що хоч їх хапай зразу. Но наші православні навчилися чужу проповідь не слухати, або, по крайній мірі, не брати до уваги. А от усі мої, котрі проти мене свідчили, усі вірні ПЦУ. То означає, що вони з конкуруючої релігійної організації, то навіть сама ганьба, сам принцип іти на чужу релігію жалуватися. Та чужа релігія і так чужа, і учення не такое, і принципи не такі, і традиція інакша, і розмишлення інакші. Що би ти не чув, неправославний, все одно тобі буде недобре. Та зачем тобі то, що ти не порозумів або щось домислив, нести жалоби на священників? А виясняється, деколи просто запрошують або мають самі в собі таку, по-нашому, злобу, тобто внутрішня злоба, котра хоче когось укусити.
І такі люди не мають ганьби. І де б в якій релігії не були, то люди нерелігіозні. Там Бога в серцю не є, язик може говорити, що хоче, але серце пустоє і холодноє. Я благодарю Бога за наших людей, що, повіруйте, в Україні ні одного случая, щоб якісь жалоби були наших людей, що мені ся не любить уніатська проповідь. Такого не пише ніхто. Не любить ся, та не позирай. Нікого не судять. Хто кричить, хто розпалює релігійну ворожнечу проти нашої церкви – герой. А хто з наших захищається – ворог. Не смієш даже і захищатися. Побили тя – мовчи. Да, ми многоє мовчиме, но деякі нюанси приходиться захищатися і у міжнародному суді, тому що у нас тепер наша церква взяла собі міжнародного адвоката канадського Роберт Амстердам, котрий на днях побував у Києві, пообщався, і він чітко заявив, що ми живемо в 21 віці у Європі, і видумувати закони, забороняти церкву, та такого варварства нікого не видів. І хто це зробить, то закон тут проголосує, проти них будуть міжнародні санкції, бо тепер права людей – то не тільки діло внутрішнє, а й цілого світа. Так що всі, хто ламає двері, б'ють, все то зафіксовано, зафільмовано, задокументовано, і в результаті буде то розсмотрення, возможно, і в міжнародних судах. Світ у блуді, світ у темноті, а потому мусимо бути розумні, що тільки сильна віра поможе нам вижити і вижити достойно, і послужити своїй державі по-настоящому. Які треба наших воїнів суть на війні, ведь патріоти на війну не йдуть. Вони всі або дома бігають по вулиці, або вже за границю. А наші хлопці на війні. Господи, поможи їм там, щоб вернулися здорові домів, щоб ся війна прекратила, щоб все було добре. Така наша молитва. І ви несіть благословені собі дома. Мир вам і благословення.